Документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки.
Олег Вікторович, в знак протесту, що ви порушуєте регламент сесії районної ради, я залишаю сесію районної ради.
То мій.
Петро Іванович.
То мій.
Шановні депутати, процедура буде така. Я буду зачитувати депутатів, які присутні у залі. Будь ласка.
Я все розумію прекрасно. Ми ся за одне питання ми ся так боремо. Ну, за сміттєзвалище ми ся ніколи не боремо. Ніколи. Там є землі за межами села. При чому там село, при чому там? Приймаємо рішення і все, даємо їм. Десь. Давайте приймаємо рішення, і не на одному місці будемо могли.
Шановні депутати, є порядок, є регламент, я відповідно до регламенту зачитую, який буде порядок. Я буду зачитувати прізвище депутата, який присутній в залі. Депутат встає і говорить, він за, проти чи утримався. Для того, щоб легше провести голосування, я буду зачитувати не в алфавітному порядку, я буду зачитувати по фракціям, так як тут розписувалися, хто є присутній в залі.
Олег Вікторович, депутат, прошу провести перекличку перед тим, скільки нас було в залі, коли ми голосували за перше питання, і скільки нас є зараз. Мінус два. І тоді буде все ясно, і все буде зрозуміло. І тоді будемо бачити, хто куди з ким бореться.
Депутат Зеленяк, дякую вам за вашу пропозицію. Ми вже проголосували, прийняли рішення. Значить, Цуцу Василь Ярославович вийшов, відсутній. Грошев Олександр Іванович.
За.
За. Понедільник Петро Іванович вийшов. Роман Оксана Іванівна.
За.
Піпаш Ольга Андріївна.
За.
Цола Михайло Іванович.
За, за.
Я не чую.
За.
Копча Надія Андріївна.
За.
Ісайович Федір Федорович.
За.
Кричфалуші Леся Йосипівна.
За.
Бобинич Петро Петрович.
За.
Гвоздьов Володимир Михайлович.
За.
Киричан Марія Василівна.
За.
Параска Віталій Антонович.
За.
Сокач Іван Іванович.
За.
Громовчук Степан Степанович.
За.
Густі Іван Іванович.
За.
Альошин Віктор Миколайович.
За.
Граб Тетяна Дмитрівна.
За.
Гріга Микола Михайлович.
За.
Зеленяк Іван Васильович.
За.
Леньо Іван Іванович.
За.
Копчий Юрій Васильович.
За.
Албут Едвін Едмундович.
За.
Гевеш Йосип Йосипович. Данич Єва Василівна. Попович Василь Васильович.
За.
Шимон Йосип Олександрович.
За.
Бурту Йосип Йосипович. Кіраль Калман Тіборович. Добшо Аранка Войтихівна. Токач Еміль Емілович. Данко Ярослав Юлійович. Любка Володимир Іванович. Онисько Надія Степанівна. Шереґі Михайло Іванович. Любімов Олег Вікторович за. Шановні депутати, вся наша проблема була, я вже таку ремарку скажу, в тому, що немає системи голосування. Була би система голосування, ніхто би не рахував. І найбільша проблема не в тому, що хтось когось хоче надурити. Будьте добрі.
Любімов якраз, то єсть Любімов. Чуцук рахував, а він до 32, він знає взагалі. От
Будьте добрі, перестаньте пояснювати, перестаньте зараз іронізувати. Питання в тому, що депутат підніме руку, опустить руку і немає.
34. 36 мінус 2, 34.
34 за. Рішення прийнято.
Олег Вікторович, дозвольте, шановні депутати, я маю подякувати від громади, тому що ви дійсно подали оцю можливість. Ви знаєте, який критичний момент знаходиться зараз наша держава і всі ми. І ці кошти дійсно вони мають спрямовувати для того, щоб дійсно, як вибивається кожна копійка, бачимо в цьому бюджеті. І бачимо, що ми стараємося ці інвестиції зробити, щоб був якийсь приклад. Дуже гарно дякуємо. Дякую.